Міської ради винесений проект рішення від тридцятого грудня дві тисячі тринадцятого року номер тринадцять сорок один про утворення постійних комісій міської ради, затвердження їх складу та обрання голів постійних комісій, згідно з яких утворюється нова комісія Кузнецовської міської ради з питань міжнародного співробітництва, зовнішньоекономічних зв'язків та інвестицій у складі наступних депутатів: Грохольська Наталія Олександрівна, депутат позафракційний, Пашко Світлана Леонідівна, <clears throat> депутат позафракційний, Чернецький Ігор Володимирович, депутат позафракційний, Нестерчук Юрій Леонідович, депутат від партії «Зелена планета», Сус Любов Улянівна, депутат позафракційний. Ми, депутати, які увійшли до складу комісії, акцентуємо вашу увагу на кількох моментах щодо створення як самого документа, так і комісії. На проєкті рішення не було зазначено, всі ви його маєте, прізвище автора, що порушує положення пункту чотири статті дев'ятої Регламенту Кузнецовської міської ради шостого скликання, згідно з яким проекти рішень, які подаються на розгляд ради, повинні містити у правому верхньому куті аркуша напис «Проект», ім'я автора-розробника даного проекту, дату розробки проекту, контактний телефон автора-розробника. Таким чином, відсутність авторства позбавила нас можливості з'ясувати підґрунтя виникнення даного рішення та його необхідність. Хоча, згідно з пунктом сім статті дев'ятої регламенту, проект рішення має містити преамбулу, в якій подаються обґрунтування, мета і доцільність рішення. Її також мотивованої не було. Також був порушений пункт третій статті дев'ятої, згідно з яким документи, що виносяться на розгляд ради, попередньо розглядаються в профільних постійних комісіях. А доцільність створення даної комісії малося б розглядатись усіма депутатськими комісіями, які стосуються зміни складу у зв'язку із виведенням окремих її членів. Персональний склад нової комісії дозволяє констатувати той факт, що здійснюється усунення окремих депутатів від роботи у профільних комісіях, земельній та бюджетній, членство яких кожен з них обирав на початку роботи міської ради шостого скликання відповідно до своїх бажань, намірів. За п'ять попередніх скликань міської ради не було випадків, коли депутати без його на те згоди включали до складу певної комісії чи виключали з неї. Подібними діями наша міська рада уподібнюється до Верховної Ради України, діяльність якої критикується нашими партійними фракціями.
Крім того, у такому складі робота комісії, на нашу думку, заздалегідь приречена, оскільки можна передбачити, що рішення її не підтримуватимуться, не підтримуватимуться депутатською більшістю, бо в її складі немає жодного депутата домінуючої фракції. Про яку участь громадян міста Кузнецовськ у діяльності Кузнецовської міської ради як органу місцевого самоврядування може йтися, <clears throat> якщо депутат місцевої ради, який є представником інтересів територі- територіальної громади міста, який користується правом буквального голосу з усіх питань, що розглядаються на засіданнях ради та її органів, до складу яких він входить, частина перша статті дев'ятнадцятої Закону України про статус депутатів місцевих рад, зухвало та грубо позбавляється права обирати. <clears throat> Ми впевнені, що ж більшість депутатів міської ради вперше побачила цей проект рішення безпосередньо <clears throat> перед тим, як депутат, перед днем депутата, і нічого не знали про створення такої вкрай важливої для нашого міста, для нашого міста комісії, рішення про створення якої ухвалила анонімна купка депутатів. Виходячи, виходячи із зазначеного вище, по-перше, прошу журналістів тут присутніх і всі акредитовані медіа цю заяву донести до громади міста. І, виходячи із зазначеного вище, просимо надати відповіді на такі запитання. Які, до- яка, які доцільність та мета створення комісії з питань міжнародного співробітництва, зовнішньоекономічних зв'язків та інвестицій? Друге. Який підхід ліг в основу формування персонального складу комісії і за чиєю ініціативою він підбирався? Третє. На яких підставах саме названі депутати вилучались зі складу комісії, до яких входили? Четверте. Чи надавали згоду голови тих профільних комісій, з яких вилучались депутати, на зміну складу комісії? Незважаючи на те, якими будуть відповіді на поставлені запитання, ми повідомляємо, що бажаємо залишатись у складі тих комісій, в яких працювали до цього часу, і категорично заявляємо про небажання працювати у складі новоствореної постійної <clears throat> депутатської комісії. Відповідь, відповідь на депутатське запитання просимо оголосити зараз на сесію. Це раз. По-друге,
Ходити на сесію, ходити на комісію.
прошу,
Комісія це де буде?
прошу, прошу.
Що півроку на сесію не ходили? Ось це питання.
Я не
Шановна, шановна заявниця.
Просимо, я ще не закінчила, Юрій Михайлович, я вас не перебиваю ніколи.
А тут і закін... а тут і закінчується.
Просимо.
Ви ж, ви ж, ви ж говорите, що ви член
Пункт.
Вам не соромно, вам не
фракції.
Просимо.
соромно жінці тикати?
Пункт два крапка дев'ять проекту рішення номер тисяча триста сорок один від тридцятого грудня дві тисячі тринадцятого року вилучити з порядку денного.
Вам не соромно тикати жінці? Майте толерантність. Ти злодюга такий, як всі. Я тебе не підтримую. Злодій. Злодій.
Я більш толерантні формі. Коли я прийшла сьогодні на сесію, я була дуже здивована, що власне ви тут, ви тут з'явилися.
До, за... До мікрофону, будь ласка.
Що ви тут з'явилися. Дуже давно вас, Наталія Олександрівна, не бачила. Щоб ходити на сесію, треба поважати того, хто ці сесії веде. Судимість по корупції ніхто ще з Ігоря Валерійовича не зняв. Це раз. По-друге, відносно бюджетної комісії. Я ходила, підніміть всі протоколи. Ми ходили всі. Не ходив депутат один цілий рік. Так, Віктор Володимирович? Ми зверталися до Ігоря Володимировича, Валерійовича, вибачте. Ніхто ніяких, ніяких не було мір створено тоді. Чого тоді його не виключили, не перевели в іншу комісію? Мало того, йому ще й нагороду дали зразу після цього. Це, за- це в протоколах є бюджетної комісії.